Сьогодні на вечерю легкий параметр.
Перед нами класичний параметр ен ем те двадцять двадцять три. Перше, що ми маємо тут зробити, це домножити повністю все рівняння на п'ять, щоб позбутися знаменника. Домножимо, отримуємо п'ятнадцять ікс мінус двадцять а дорівнює два а ікс плюс три. Тепер ми переносимо все з іксом з одного боку від дорівнює, все без ікса в іншу сторону від дорівнює. І виносимо х за дужки, і таким чином зводимо це просто до знаходження кореня лінійного рівняння. Тепер ми повинні двадцять а плюс три поділити на п'ятнадцять мінус два а, щоб знайти чистенький х. Ми знайшли корінь. В умові нас просять знайти додатній корінь. Для цього ми наше значення, яке в нас через а виражене, кажемо, що воно має бути більшим за нуль, і отримуємо дробову раціональну нерівність. Пам'ятаємо, що вона розв'язується в нас методом інтервалів. Для цього ми чисельник прирівнюємо до нуля, а знаменник кажемо, що він не буде дорівнювати нулю. Знаходимо наші точки, це буде мінус три двадцятих і і п'ятнадцять других, або те саме, що сім з половиною. Тепер ми виставляємо на координату пряму наші точечки і будемо знаходити проміжок, який нас цікавить. Виставляємо спочатку мінус три двадцятих, потім сім з половиною, виставляємо знаки, починаємо з мінуса, тому що в нас в знаменничку біля а є мінус. Чергуємо. Тепер нас запитують там, де буде більше нуля, тому це буде проміжок від мінус трьох двадцятих до семи з половиною. Нас запитують найбільше ціле значення, і це буде сім. Тож відповідь нашому завданні сім.